Також з вами ще й поговоримо про те, що доповідав головнокомандувач Збройних сил України останнім часом Олександр Сирський, про те, що російські окупанти активізували наступ на Запорізькому напрямку. Війська країни-агресора Росії активізувалися на Запорізькому напрямку, де проводять активні наступальні дії, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За результатами наради щодо діяльності Зе Ес У у травні. Зазначається, що основні зусилля окупанти у травні зосередили на Покровському, Торецькому, Лиманському, Новопавлівському напрямках, а також на прикордонних з Росією районах Сумської області. Сирський повідомив про посилення резервами підрозділів Сил оборони, що перебувають на загрозливих напрямках. Ну і також продовжується операція на території Курської області, де росіяни утримують свої найкращі частини, які планували задіяти на сході, вказує Сирський. Він підкреслив, що українські військові завдають ворогу значних втрат. Водночас росіяни мають перевагу у застосуванні оптоволоконних дронів, що суттєво ускладнює боротьбу з ними, зазначає головком. Ну і Сирський також додав, що Україна продовжує успішні ураження військових об'єктів на території Ерефії. І за травень було атаковано п'ятдесят вісім цілей, зокрема потужності з виробництва безпілотних літальних апаратів, що не менш важливо. Ну і втрати російської окупаційної армії на фронті у поточному місяці перевершили тридцять чотири тисячі особи. Осіб. На початку травня, до речі, ще проєкт Deep State писав, що ситуація на ділянці біля Новодарівки Запорізької області до Вільного поля Донецької області, вона дійсно залишається важкою. Ворог провів десятки штурмів і досяг деяких тактичних успіхів. А п'ятнадцятого травня спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, що російські окупанти активізували спроби прориву на південному напрямку, щоб вийти на адміністративні кордони Дніпропетровської та Запорізької областей. Сили оборони очікують активізацію боїв на Гуляйпільському напрямку та в районі Оріхова. Тобто дійсно бачимо, що рашисти, вони все ж таки залишаються при своєму, і знову ж таки, як би це не було, але, на жаль, подекуди в них це виходить. Ну і далі будемо з вами говорити про не менш важливо, про таку, знаєте, досить болючу тему, а про те, що наразі відбувається на тимчасово окупованих територіях, а так саме на сході нашої країни, про те, як рашисти там відносяться до наших людей і що вони там з ними роблять. Далі про це детально.
Ну так, і ще одним болючим свідченням жорстокої російської натури залишається сучасне, яке окупанти влаштували на Луганщині. Засуджені в колоніях опинилися в умовах примусової праці, а росіяни на цьому заробляють, і вони перетворюють людське життя на джерело прибутку. І е, Наші колеги з New Voice отримали доступ до внутрішніх документів Російської служби виконання покарань, які свідчать, що окупанти вже заробляють на засуджених з окупованих районів Луганщини, і хотіли б вони більшого. На окупованих територіях Сходу України росіяни ввели сучасне рабство. Підтвердженням цьому є документи, які редакція отримала від джерел в українських спецслужбах. Йдеться про внутрішні файли Російського управління Федеральної служби виконання покарань по так званій ел ен ер. Саме ця структура займається всіма аспектами діяльності місцевих колоній. У документах задекларовано, що головна мета діяльності управління по ел ен ер – обов'язкове залучення засуджених до суспільно корисної праці. Тому на окупованій Луганщині частина з понад півтори тисячі людей, що відбувають там покарання, безкоштовно працюють у деревообробних, швейних, металообробних і харчових цехах. Вони там виготовляють товари, які далі йдуть на продаж. Трошки підмітимо, що праця засуджених використовується і в нас, в Україні. Зокрема, їх залучають до виготовлення меблів, металевих конструкцій, будматеріалів, виготовлення будматеріалів тощо. Однак, на відміну від ел ен ер, в українських колоніях така праця оплачується відповідно до норм, затверджених Міністерством юстиції. І е, редакція отримала також каталог продукції колоній, окупованої росіянами Луганщини. Виявилось, що місцеві засуджені виготовляють великий асортимент продукції від альтанок до постільної білизни та харчів, е, каш швидкого приготування, борошна, макаронів. Ну і ціни на товари, які вказані в документах, вони не виглядають високими. Наприклад, там лавка двадцять три, від двадцяти трьох до п'ятдесяти п'яти доларів, дитяча гойдалка п'ятдесят сім доларів, альтанка двісті доларів, шкільна парта двадцять шість доларів. Ну і, відповідно ж, вони ж їх перепродають. У каталозі навіть є бетонні вазони, мангали і металева огорожа на могилу. З документів випливає, що зараз на Луганщині працюють близько п'ятисот засуджених, а для решти роботи поки немає. Тому управління просить російські установи саме в цьому документі активніше робити замовлення, аби завантажити усіх мешканців колоній. Пропонується, що така виїзна праця, пропонується також виїзна праця засуджених, це прибирання, земляні, монтажні роботи. Ну і за підрахунками, якщо згадані вище п'ятсот засуджених працюють щодня і виготовляють продукції на дві-три тисячі рублів в день, ну саме така норма вказана в документах, вони щомісяця приносять до півтора мільйона рублів, це приблизно шістнадцять тисяч доларів чистого прибутку.
Ну і ем, директор Українського інституту стратегічних досліджень та безпеки, він пояснив Радіо ен ве, що саме е, це управління е, в ел ен ер, воно, е, ну, на доку-, е, що це управління на окупованих росіянами територіях діє так само, як і в самій Ерефії. Засуджених змушують працювати безкоштовно або за копійки, використовують у комерційних інтересах силових структур і наближених до них фірм. Ці люди не мають жодного права відмовитися від роботи, а умови в колоніях принизливі і нелюдські. І це не економіка, а каральна індустрія, в якій прибуток іде тим, хто контролює колонії, це коментує експерт. І водночас не можна не згадати про іншу площину боротьби з російським агресором, а саме підтримка наших партнерів. Разом із сенатором Річардом Блюменталем, тимчасово повіреною у справах США в Україні Джулі Девіс та головою Нацполіції Іваном Вигівським відвідали Святошинський район Києва, який постраждав від російської атаки двадцять четвертого квітня. Показав партнерам кадри рятувальної операції. Такі обстріли – це чергове свідчення терористичної тактики Росії, яка щодня ставить під загрозу життя мирного населення. Принагідно подякував партнерам за передане обладнання, три де-сканери для швидкісного фіксування російських воєнних злочинів, автівки для систем протидії Бе Пе Ел А, роботи, роботи для знищення вибухонебезпечних предметів, мобільні рентгенівські сканери, комплекси для розмінування джі сі ес двісті та багато іншого. Це обладнання дозволяє українським рятувальникам, поліцейським, нацгвардійцям е, ефективно використовувати завд-, виконувати завдання у складних умовах, оперативно реагувати на загрози. Це про ефективність, безпеку і збереження життя. Партнерство зміцнює нашу стійкість. На додачу до цього в Києві президент Володимир Зеленський саме зустрівся ж з американськими сенаторами, і які ж дійсно вони ж посилили і, і заявили про необхідність посилення санкцій проти Росії. Це чіткий сигнал про міжнародну єдність та розуміння того, що будь-яка поступка агресору лише підживить її апетити. У Києві президент України Володимир Зеленський провів зустріч з сенаторами С Ш А Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем, представниками республіканської та демократичної партій. Під час переговорів вони обговорили посилення санкцій проти Росії, перспективи досягнення миру та розвиток українсько-американських відносин. Про це повідомили на сайті президента України. Зеленський подякував, подякував американському конгресу, партіям і народу С Ш А за послідовну підтримку України у війні проти російської агресії. Окремо він згадав про зусилля президента С Ш А Дональда Трампа щодо припинення війни. Також президент висловив вдячність сенаторам за відвідини місця російського ракетного удару в Києві, внаслідок якого двадцять четвертого квітня загинули тринадцять мирних жителів. Сторони обговорили підготовку до мирної зустрічі, запланованої на друге, на друге червня в Стамбулі. Зеленський наголосив, що Україна готова до конструктивного діалогу, однак демон-, Росія демонструє незацікавленість у реальних переговорах, зокрема, не може навіть погодити порядок денний зустрічі. Натомість Росія готується до нових наступальних дій та продовжує поширювати дезінформацію про успіхи на фронті, на що звернули увагу й американські сенатори. Окрему увагу на зустрічі приділили темі санкцій. Зеленський підтримав законопроект, розроблений Гремом і Блюменталем, який передбачає посилення обмежень проти Росії. Зокрема, президент закликав до санкцій проти російських енергетичних і банківських структур, зниження цін межі на нафту до тридцяти доларів за барель, а також запровадження вторинних санкцій проти компаній, які допомагають Ерефії обходити чинні обмеження. У центрі уваги також була потреба в посиленні системи П П О України та використанні, використанні заморожених російських активів для підтримки української економіки і оборони. Президент і сенатори обговорили питання примусового вивезених, примусового вивезених українських дітей. Зеленський запевнив, що Україна продовжить повертати депортованих неповнолітніх і цивільних громадян, які утримують, яких утримують на окупованих територіях або в Росії. Серед економічних тем обговорень було створення американсько-українського інвестиційного фонду для відновлення України. Глава держави запропонував також укласти угоди про вільну торгівлю і оборонну співпрацю між Києвом і Вашингтоном, що сприятиме подальшому поглибленню двосторонніх відносин і зростанню товарообігу.